Радикалізм – духовна настанова та спосіб мислення, наслідком якого є рішуча дія. Яка саме? Що дозволяє совість групі українських політиків? Чому вони надають перевагу? В країні, що страждає від корупції і бідності, в країні, втягнутій у криваву війну. Вони називають себе радикалами. Ляшко, Артеменко, Рибалко, Мосійчук, Лозовий. У чому вони настільки радикальні? У розпалі передвиборчої кампанії до Верховної Ради 2014 року в ефірі дебатів на Першому національному ми ставимо Ляшкові конкретні запитання. Що пов'язує його з сином відомого кримінального авторитета Рибки Сергієм Рибалком?
Кто это человек?
Коли ви розказуєте, я не знаю, хто то такий.
Вы не знаете, он у вас в списке идет.
Ні, я... Послухайте, сьогодні такі технології, відео показують про мене всякі, фото показують. Будь ласка, да.
Ляшко радикально уникає відповіді. Армія охоронців, дорогі костюми, автомобілі, приватні літаки – ось атрибути радикального успіху. Хто за нього платить? Навіщо усе це Ляшкові? Відповідь на ці запитання є у мобільному телефоні, що потрапив до рук журналістів у жовтні 2014 року. ЗМІ вибухнули від інформації, що радикали їздять у зону АТО для постановки театральних шоу.
А це сенсаційне відео з мобільного телефону одного з постановників цього кліпу. Чітко видно і чути режисера, який командує радикалу номер 2 Андрію Лозовому, в який момент падати і як це краще зробити, щоби картинка була яскравішою.
Обман. Маніпуляція ЗМІ заради влади, наживи і лобіювання інтересів олігархів.
Да.
Кто это человек?
Коли ви розказуєте, я не знаю, хто то такий.
Вы не знаете, он у вас в списке идет.
Ні, я... Послухайте. Проголосуй за мене.
Ляшко, Артеменко та Рибалко завдяки медіапідтримці приватних національних каналів знімають бойовики із власною участю.
О, отак.
Справжні зірки Голлівуду. Імідж радикалів підтримують бутафорські вибухи, постріли і підставні сепаратисти, котрі розкаються за свої вчинки за заздалегідь прописаним сценарієм.
Тепер в цей момент ви починаєте говорити.
Що?
Я б все-таки задав би ще одне питання.
Яке?
Чи знав ти, в кого стріляєш ти?
Может, тебе дали какую-то персона или кто?
Що там Ляшко може бути?
Кто приехал там?
Хто сказав?
Или Ляшко приехал?
Я дуже за.
Казали, що я там є, чи не казали?
Казали, ватники з автобуса.
Ні, не казали хто.
Нет, он мне говорил своему.
Казали високопоставлена особа.
Да, высокопоставленная особа приехала.
Ясно, ясно.
Мне говорили, кто, сказали, высокопоставленная особа.
Ну, коректувальник звідки він може знати, хто там.
Да, ну это, ну, пешка, пешка.
Конечно, блядь, Леня нахуй.
Розпочинаємо крихта за крихтою збирати подробиці цих афер. У мобільному телефоні, крім запису з постановки нападу на радикалів, є ще багато цікавого. Зокрема, інтимні селфі власника телефону. Хто він? У пошуках відповіді заходимо на канал в YouTube особистого оператора, фотографа Ляшка Османа Карімова. Ось він разом із Ляшком кидається на активіста без парканів Сергія Капустяна. На його каналі у Ютубі знаходимо господаря мобільного. З ним у руках він безкарно знімає там, де це категорично заборонено. Закрита база ремонту техніки на передовій. Ось і зворотній кадр, як телефоном знімають Карімова.
Стаємо. От сонце, отак стаємо тоді, отак.
Величезні затори перед блокпостами у зоні АТО для простих смертних. Радикали скрізь проїжджають без черги і жартують над цим. У комфорті лексусів вартістю більше 2,5 мільйонів гривень кожен, вони пролітають по зустрічній. Відео взято з каналу Османа Карімова та мобільного телефону. Радикальна зухвалість і безкарність. Осман Карімов не соромиться викладати на каналі у YouTube, як вони з Ляшком, Рибалком і Артеменком катаються на броні у зоні АТО. Туристів знімає квадрокоптер. Вони щасливі, їм весело.
Так. Так.
Це ж війна, де гинуть українці. Їм від цього весело. Тут є і відео, як Ляшкові дають постріляти із танку. Ляшко, Рибалко, Артеменко, Мосійчук, Лозовий і автор відео. Все на тому самому каналі у YouTube. І хоча на в'їзді в зону АТО з лексусів зняли номери, завдяки відео ми змогли встановити, що вони належать компанії, афільованій з поки ще народним депутатом Рибалком. За кермом молоді юнаки невойовничої зовнішності. Один із них – власник телефону. Яким було наше здивування, коли ми зустріли його фото на білборді у центрі Києва. Центр Києва, вулиця Антоновича, колишня Горького. Модний салон краси «Кіка Стиль» належить доньці голови соціалістичної партії Руслані Мороз. Зачіска тут коштує кілька тисяч гривень. На вході величезні плакати з фотографіями моделей. І ось шок!
Партнер Ляшка у поїздках в АТО – фотомодель. Навіщо народний депутат Рибалко возить у своїх автомобілях зоною АТО милих хлопчиків фотомоделей? Наступні кадри складно коментувати. Усі ми пам'ятаємо, з чого розпочався шлях у радикальну політику Ляшка.
Відео показують про мене всякі, фото показують.
Він жартує із цього приводу, каже, давно зав'язав.
Будь ласка, да.
Але у мобільному телефоні є всі матеріали, котрі підтверджують протилежне. Відео не дуже високої якості і не менш низького змісту. Інтимні стосунки головного радикала країни і хлопця. Це його право, він може займатися цим з ким завгодно і коли завгодно. Питання тільки у тому, де він цим займається. Час створення відео вказує на те, що воно було записано увечері в Сєвєродонецьку одразу після веселого знімального дня на броні. Ось для чого Рибалко возить у зону АТО моделей.
Це те, що ви вчора купували, так? Да? Андрій тебе на 140 тисяч розкрутив, каже.
Ні, зробили знижку.
А, ага.
Стосунки Рибалка і Ляшка достойні окремої історії. Як прокоментував нам один із народних депутатів, котрий побажав залишитися неназваним, Рибалко купує своє право знаходитися поряд із Ляшком усіма можливими способами. Він потрапив до списку радикальної партії завдяки Андрію Артеменку, відомому радикалу та співорганізатору поїздок Ляшка в АТО. Як ця людина стала народним депутатом і ЦВК пропустила його документи, лишається загадкою. Але ми обов'язково її розгадаємо. Андрій Артеменко, громадянин України 1969 року народження. Окрім українського громадянства, він має канадський паспорт і посвідку на проживання та номер соціального страхування США. Мало що він пройшов за списками Ляшка, він ще і провів за собою радикала Рибалка, проти якого порушено 4 кримінальні справи. Мосійчук кричить на журналістів, кидається у коло депутатів. Артеменко продюсує театральні постановки. Ляшко і Лозовий грають головні ролі і отримують задоволення. Рибалко фінансує і бере участь у цьому радикалізмі. Це позиція, яку вони безкомпромісно сповідують. Радикали. Далі буде. У телефоні ще дуже багато матеріалів.